На Рівненщині під колеса автомобіля потрапив працівник міліції. Інспектор відділу ДАІ від отриманих травм загинув на місці пригоди. Де Те Пе сталося у селі Обарів Рівненського району. Саме там проживав правоохоронець. Того дня чоловік був поза службою, переходив дорогу у невстановленому місці. У цей момент на нього наїхав автомобіль «Нісан Сані», який рухався у напрямку Рівного. Транспортний засіб ще кілька метрів провіз пішохода на капоті. Від отриманих поранень сержант міліції помер на місці. Йому було двадцять п'ять років. У Державтоінспекції встиг пропрацювати лише місяць. дев'ятнадцятирічний водій автомобіля опинився у лікарні. У чоловіка множинні непроникаючі поранення рогівки обох очей.
Поблизу села Обарів Рівненського району загинув двадцятип'ятирічний сержант міліції. Чоловік працював на посаді інспектора Державної патрульної служби в ДАІ міста Рівне. Він перебував поза службою без табельної вогнепальної зброї. Наразі автомобіль, причетний до скоєння дорожньої транспортної пригоди, знаходиться на штрафмайданчику міста Рівне.